Мультитест математика, завдання сорок два сімнадцять, дано куб, дано координати вершин А, Б і С один. Знайти координати вершини Д один. Вектори А Д один, А Д один і вектор Б С один, Б С один рівні. Б С один рівні. Позначимо координати шуканої вершини через X, Y, Z. Координати вектора шукаються від координат кінця відняти координати початку. Тому координати вектора А Д один будуть дорівнювати Х відняти сім, Y відняти нуль і Z відняти нуль. Знайдемо координати вектора B C один. B C один. Від координат кінця віднімаємо координати початку. п'ять відняти п'ять, два відняти нуль і два відняти нуль. Отже, вектор B C один має координати нуль, два, два. Якщо вектори рівні, то їхні відповідні координати рівні. Прирівняємо х відняти сім буде дорівнювати нулю, звідси х дорівнює сім. Y відняти нуль дорівнює два, звідси y дорівнює два. І z відняти нуль дорівнює два, звідси z дорівнює два. Відповідь. D має координати сім, два, два.